Вправа тисяча чотириста п'ятнадцять. Батько втричі важчий за сина. Знайди, скільки важить батько, якщо він на п'ятдесят два кілограми важчий за сина. Ну що ж, давайте спробуємо записати умову цієї задачі у скороченому вигляді. Отже, в нас є батько і син. Так і запишемо батько і син. Батько, сказано, втричі важчий за сина. Ну що ж, якщо ми позначимо, що син у нас буде х кілограм, тоді батько втричі важчий, то ми записуємо, що це у нас буде три ікс кілограм. Що ще ми знаємо? Ми знаємо, що батько на п'ятдесят два кілограми важчий за сина. Ну що ж, отже, записуємо на п'ятдесят два кілограми, так, важчий, важчий за, і показуємо тоді стрілочкою, що батько на п'ятдесят два кілограми важчий за сина. Гаразд. Ну що ж, тоді будемо зараз складати рівняння за цією короткою умовою. Записуємо перша дія. Так ми знайдемо х або масу сина. Ну що ж, за умовою, ще раз, ми знаємо, що батько це три ікс, а син це х. І сказано, що батько на п'ятдесят два кілограми важчий за сина. Що це означає? Це означає, що якщо від маси батька відняти масу сина, то вийде п'ятдесят два кілограми. Записуємо, що три ікс відняти х, це буде п'ятдесят два. Є? Три частини мінус одна частина, це будуть дві такі частини, або два ікс. Можете х винести за дужки, вийде три мінус один, це також дорівнює два. Дорівнює п'ятдесят два. Є? Обидві частини рівняння поділимо на два. Отже, два ікс поділити на два, це буде х, дорівнює п'ятдесят два ми ділимо на два. То записуємо, що х тут дорівнює п'ятдесят два, що ділиться на два, це буде двадцять шість. двадцять шість, у дужках записуємо, чого це у нас кілограм. Ну і записуємо, що це у нас буде маса сина.
Є? А як знайти масу батька? Тут є два способи. Або він на п'ятдесят два кілограми більший, двадцять шість плюс п'ятдесят два, або за умовою це три ікс. Записуємо друга дія. Ми знайдемо як три ікс, три помножити на двадцять шість. Це дорівнює. три помножити на двадцять – це шістдесят, три на шість – це вісімнадцять, шістдесят плюс вісімнадцять – це буде сімдесят вісім. У дужках записуємо чого? Кілограм. Це у нас буде маса батька. Є? Ну що ж, перевіряємо. Батько втричі важчий за сина, сімдесят вісім в три рази більше, ніж двадцять шість. Ну і батько на п'ятдесят два кілограми має більшу масу. сімдесят вісім мінус двадцять шість, це і буде п'ятдесят два. Все вірно, записуємо відповідь. Так, отже, знайди, скільки важить батько, записуємо сімдесят вісім кілограм. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.